Вітаю, мої любі! Ви тільки подивіться, що ми сьогодні з вами зробимо. Ось таку красу ми сьогодні з вами сконструюємо. Ну що, поїхали? І почнемо ми з основи. Я беру зефірчик, будь-який можете взяти. Я взяла формочку приблизно, ось, бачите, ось так воно буде. Зроблю її невисоку, тому що, як ви бачили, форма не дуже висока. Тепер я хочу всередину додати мармелад, той, що ми робили. Хто не бачив, є вже відео у мене на каналі, тому можете подивитись. І тепер закриваємо, запаковуємо нашу форму і робимо такий тортик. Зараз, якщо не вистачить, то я вже дозаповню. І поки у нас стабілізується наша основка, зробимо свічки. Як я роблю свічки? Я беру рюмки, якщо мені потрібні маленькі вузенькі. Я можу взяти таку стакан широкий, але прямий, ну, щоб він прямий був. Те ж саме я можу взяти такий стакан високий і зробити високу свічку. Для цього стакани ми взяли і беремо пергамент. У мене є такий в лентах для бордюрчиків. І запускаємо сюди, для того, щоб нам потім удобно було витягнути їх. До речі, теж один з варіантів, можна взяти ось трубочку від рушників або, ну, будь-чого, ось такий. Сюди можна ацетатну плівку, можна папір і заповнити, і теж буде супер. Так, я набрала зефірчик. Ну і тут все просто, що заповнюємо. Так, тепер зупиняємось. Ось так, бачите, ми заповнили. І тепер робимо свічку. Ось так. Все. Так, я переложила нашу основку на підложечку і в коробочку, на донишко коробочку. Тепер беремо свічки. Спочатку ми їх дістаємо, і я хочу їх трошечки профарбувати. Так, дістаємо наші свічки. Дивіться, Ну, так чудово, ось на цей пергамент ми і поставимо. Дивіться, які свічки цікаві. Так, давайте <clears throat> в золото профарбую трошечки верхушку в золото. З золотим кольором. У нас сьогодні буде така дуже ніжна композиція. Так, я беру центр, ставлю кляксу. Раз. Головне, щоб у нас, да, все влізе. Два. Щас, підождіть, візьму кришечку. Можливо, потрібно підрізати все ж таки. Так, я взяла коробку і мені не подобається, що воно таке високе, тому я взяла ніж і відріжу ось так, щоб вони були однакові. І для цього віночка ми зробимо особливу пуансетію, білу. Я гадаю, що ви бачили. Для цього нам знадобиться такі формочки. Ми вже колись робили з вами на каналі. Бажано їх такі пласкенькі. Можна вирізати з пергаменту ось такі кульки, як для сімочок. Просто я одягну, щоб мені удобно було основка. Можна вирізати ось таку пласкеньку з файликів, або щось придумати у вигляді конусу. Ось такі формочки нам потрібні. І потрібна насадочка 128 я візьму, барвничок, і далі побачимо. Тепер набираємо масу і починаємо робити нашу пуансетію. Так, я набрала масу в мішечок і тепер беремо наші заготовочки, це не забуваємо, що як основа, а так пергамент чистенький беремо. Тепер, дивіться, коли ми будемо знімати, ми повинні розуміти, що нижні зараз будуть внутрішні потім при зніманні. Тому ми їх робимо коротенькі, це ж у нас така пуансетія, і ми робимо ось такі, ну давайте зараз, скільки вийде? 2, 3, ну і 4. Так, є. Тепер я хочу зробити далі трошки вищі, але два ряда на одному рівні. Тепер між цими листочками я роблю і ще й отак я, бачите, відхиляю їх, якби розкриваю насадочку трошечки. Ой, тримайте гарно ваш папірець.
Так, і тепер робимо те ж саме між цими пелюсточками. Зробимо якби ще рядочок. Тут буде по 4. Бачили, може, таку, ну, ось тут я п'ятачок такий поставлю. Білу пуансетію. Так, єсть. Ще покажу вам на такій розложисті, тому що це буде така вузенька, ну а взагалі пуансетія у нас така розкрита вона, тому я візьму ось такий конус. І тут також раз, два. Тут все, ну, нічого такого немає страшного. От хочу зробити 5 пелюсточок. О, 5 є. Тепер зараз підтягну мішечок. Так. І робимо такі, я їх відкриваю на себе, бачите, вони потім будуть, коли, ну ви побачите, коли ми знімемо, вони будуть такі розложисті. 3, 4 і 5. Можна ще зробити, але на тому ж рівні я зроблю. Я не буду ще вище робити, то вже буде трошки інша квітка. Так, все. Ще я зроблю сама і профарбуємо. І тут я хочу профарбувати ось такі краюшки в голубенький колір. Я додала трошечки блиску в барвничок. Це ж у нас Новий рік. І ось так хочу края голубеньким затонувати. Трошечки, буквально капелюшечку затоную голубеньким кольором. Так, тепер ми почекаємо, поки трошки підстабілізується, щоб зняти, і продовжимо далі. Наші квіти простояли десь хвилин 15-30, ну десь так. Орієнтуйтесь по вашому зефірчику і по вашій вологості в приміщенні. І тепер я їх знімаю. У мене вони знімаються легко. Щас. О, дивіться, яка краса. Я собі підставочку зробила <laughs> ось цю. Так. Це ми знімаємо з пергаменту і просто витягуємо наш пергамент.
Можна, до речі, ось тут припудрити вже трошечки, щоб можна було руками брати. Можна цього і не робити. Так, дістаю інші і продовжимо. Тепер я набрала в мішечок буквально трошечки зефірчику, обрізаю краюшок мішечка тоненько і роблю ось такі тичинки у вигляді шарику. О, ось таким чином робимо шарик. Єсть. І засипаємо сюди рисові кульки. Ну, я хочу серебристого кольору. Так, беремо пінцетик, якщо нам щось не подобається, то ми краще зробимо це пінцетом. І все, наша квітка готова. Ще для цієї композиції я робила букет на замовлення і відсадила ось такі з насадки тюльпан, ось такі маленькі тюльпанчики. Хочу теж, можливо, вони знадобляться. Ну, тут нічого важкого, це насадка тюльпан. Всі це вміють, я гадаю. Так, тепер я хочу зробити ще одну деталь для нашого віночка. Це такі гілочки. Я взяла наші макарошки, насадка, ну, 102, 103, 104. І тепер я роблю ось такі штучки. Ой, тільки треба брати так, щоб повністю можливість була прокрутити. Це я теж підгледіла в букеті. Я не знаю, як називається ця травичка така, але вона є в природі. Ось такі вони, як пласкенькі, біленькі. І я хочу теж їх додати до нашої композиції. І зробимо, ну, не знаю, там, ой, 3-5 штучок. Скільки, зараз побачимо. Ось так, раз. Тут нічого важкого. Просто беріть, в принципі, можете взяти будь-яку насадочку, крутите, можна і соломку взяти. І ось так, бачите, по прямій. Вони такі, як домики.
Ще я хочу додати сюди парочку рожевих шариків. Але в мене в моєму сундучку не було рожевих, тому я взяла з кейк-попсу, я заповнювала і тепер дістаю ось шарики, дві штучки. Єсть. Я думаю, цього буде достатньо, тому що я так розігналась, що просто <laughs> караул. Тут, мабуть, на огроменний буде букет. І тепер обвалюю їх в барвничку китайському, рожевому. Мені цей колір підходить. І тут я хочу біленьке, голубеньке і рожевеньке. Ну, десь так. Так, і ще один пробарвлю. І знаєте, що я вирішила? Я, мабуть, ще в кокосовій стружці обваляю. А вдруг рожеві сюди не підійдуть, я все ж таки оці три штучки обваляю в кокосовій стружці, буде як сніжок. Такий пухнастенький, пухнастенький сніжочок. Все, це сніжки. Так, до речі, робляться сніжочки. І наостанок зробимо гілочки. Беремо нашу соломку, беремо 75-ту насадочку і робимо ось такі гілочки. Кількість це вже залежить від вас. Я зроблю більше, тому що вони завжди в допомогу і в букетах, і в коробках. Ой, повітря. А чому на соломці, а не на макаронах? Тому що соломку можна їсти. Тому мені в цьому випадку, коли ми не можемо виправити, ну, щось зробити на соломці, тоді робимо на макарошках. А якщо є можливість зробити на соломці, то краще все ж таки на соломки. В мисочку я насипала ізомальт, і тепер я хочу зробити гілочки такими присніженими. Просто обмокаю в ізомальт. Дивіться, як красиво. Можна теж в кокосову стружку. Якщо у вас немає ізомальту, то можна в кокосову стружку. О! Так, це я дороблюю і починаємо збирати.
Одразу бачу, що ці рожеві сюди, ну аж ніяк. Відставляємо, я думаю, їх в сторонку. Так, почнемо з квіточок. Так, беремо нашу квітку, і ось тут я хочу її пришпандорити. Ой, заважають нам наші шарики. Так, тепер, ну давайте з цієї сторони. Ось таку розкриту. Ось так. Ось тут поставимо. Навіть тут мало. Ні. Давайте сюди ми шишку поставимо. О. Тому що нас же, ми не можемо дуже розгулятися із-за... Ось так, я думаю. Так, зараз спочатку хай буде дві, бо у нас така маленька коробочка, декорація, що я навіть не знаю. О, ось так. Зараз ми сюди теж ось такий шарик поставимо. І ось сюди, мабуть, шарик піде. Так, єсть. От сюди квітка проситься, да? Давайте поки зараз поставимо трошечки наші гілочки. Зараз зефірчик сховаю. І поставимо наші гілочки. Трошки обламаю. Так. Ось так. Раз. Єсть. Ось тут. Ні, там свічка загориться, да? Два. Ми туди можемо поставити, знаєте що? Ось квітку. Тюльпанчик, щоб у нас пустот не було. І вроді якось, ну ми, звісно, потім я... Так, щось у мене дуже крутиться. І я хочу ось туди поставити. Ми потім все одно гілочками ще заповнимо. Але ж розовеньке я все одно хочу, щоб було. Так, і от сюди теж треба було. Ну нічого, це ж все одно ми ж граємось.
А я разом з вами. О, так, тепер далі гілочку ще. От сюди нам потрібно. О. Так, тепер гілочка ось тут нам потрібна. О, єсть. Так, зараз я протру стіл. Я гадаю, що, може, бавовну не потрібно. Так, нам треба ще ось ці. Так, обламуємо. Ой. Я гадаю, пожару не буде. <laughs> Я маю на увазі від наших свічок. О. Ну, це, звісно, потрібно попереджати людей, що це макарони. Хоча можна і гризти, правильно? Все. Я гадаю, що таких декорацій нам вистачить. Да. Тепер беремо наш зефір і робимо наші ялинкові гілочки. Так, і тепер я беру наш зефірчик, я його перем'яла і вже заповнюємо оці всі пустоти нашою зеленню. Потім я також притрушу ізомальтом. Тут теж десь, де нам не видно, ми можемо поставити. Де у нас пустоти, ми можемо заповнити їх ось таким чином. По-перше, буде триматись. А по-друге, ну, це все їстівне, все можна їсти. Зараз ось тут треба нам. Я завершила нашу зелень, притрусила ізомальтом. Ну і фінал. Поставила коробочку на поворотний столик, щоб вам покрутити. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Ну, як на мене, чудово. Знову ж таки, тут кольори можна підібрати будь-які за вашим смаком. Можна червоне з синім. Там. Ну, це вже кольорова палітра на ваш смак. Ну, я гадаю, це щось новеньке, не просто класика, а зовсім щось інше цікаве. І ось так потім ми накриваємо Коробочку. Дивіться, яка краса. Новорічний подарунок просто супер. Ну що, все, ми з вами ще зробили один, ну не віночок, але я не знаю, ну це більш новинка, більш стильно, тому що ті віночки вже, якщо чесно, вже надоїли. Робіть, творіть. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!